На Кіровоградщині сорок чотири людини захворіли на коронавірус, повідомив п'ятнадцятого жовтня у себе в телеграм-каналі голова Кіровоградської О Д А Андрій Назаренко. Одужали від коронавірусу дев'ятеро людей. Серед них вісім із Кропивницького, один з Гайворону. Померла п'ятдесятидев'ятирічна жінка з Новоукраїнки. Загалом минулої доби П Л Р-тестування пройшло чотириста дев'яносто три людини. Школи в Олександрії продовжать навчальний процес у звичному режимі, йдеться на сайті міськради. В учня другого класу З Н З номер шість, який знаходився у стаціонарі, був виявлений ковід дев'ятнадцять. Як виявилось, школяр хворіє з другого жовтня, тож не контактував з вчителем та учнями класу та школи. За інформацією інфекціоністів, закривати школу на карантин немає підстав. Загалом, за інформацією управління освіти, на сьогодні шість відсотків учнів хворіють на О Р В І, а для введення карантинних заходів кількість хворих повинна складати не менше двадцяти відсотків. В Олександрії чотирнадцятого жовтня у День козацтва та з нагоди Дня захисника вітчизни відбулася зустріч ветеранів, волонтерів та родин загиблих. Олександрійці пройшлися маршем вулицями міста, поклали квіти до пам'ятника Шевченку та пам'ятного хреста, відбувся молебен за загиблими, хвилина мовчання, а також з промовами виступили волонтери та Віра Козенко, мама загиблого героя АТО Олександра Козенка. Олександрійські бібліотеки вчать виборчій грамоті. В бібліотеці філії номер п'ять проводяться заняття за допомогою серіалу «Виборець». На черговому занятті «Дія цифрова освіта» слухачі знайомилися з системою відкритих списків. Всі карантинні вимоги при цьому були виконані, зазначено на фейсбук-сторінці закладу. п'ятнадцятого жовтня на сімдесят п'ятому році життя від ускладнень хвороби у лікарні помер Олексій Котляр. двадцять п'ять років він займав посаду головного лікаря ка пе «Олександрійський наркологічний диспансер». Народився в селі Андрусівка Світловодського району, мешкав в Олександрії. Лікар-нарколог за фахом, має чимало відзнак своєї професійності. Останню грамоту обласної ради отримав напередодні Дня медпрацівника дві тисячі двадцять. Скромний, тактовний, завжди стриманий та колегіальний. Такими словами характеризують Олексія Котляра колеги.